Врешті залишив удома двох маленьких синів і став до лав Збройних сил. Руслан Куцан пішов до військкомату в перший день повномасштабного вторгнення. Спочатку в складі тероборони патрулював рідний Гнідин, що на Київщині, а потім пройшов навчання у Великій Британії, після цих навчань вирушив під Бахмут. Життя чоловіка обірвалося 21 грудня 2022 року. Йому було 34. Як сім'я живе зараз і що згадує про героя, далі в сюжеті.
Я проснулась перша і розбудила чоловіка, кажу, там, мабуть, пожежа. Ну, так знаєте, коли в будинку в селі живеш, коли пожежа, чутно, як шифер зривається. Я йому кажу, там пожежа, мабуть, десь в сусідів шифер зривається. Подивились у вікна, ніде нічого немає. Вже проснувшись, ми зрозуміли, що це вибухи.
Так для сім'ї Куцанів розпочалось повномасштабне вторгнення. Дарина згадує, чоловік одразу ж вирішив піти до війська, хоча про наміри не попереджав.
Я була на роботі до 14 я відпрацювала в той день і зібралася, пішла. Мій чоловік вже був в територіальній обороні.
В перші дні всі збіглися під сільську раду, збиватися в якусь варту, отримувати зброю, вже це стало якось більш організовано. І там ми познайомилися, такий веселий, <laughs> жизнерадісний, балагур такий. Ну, за любий кіпіш, але, ну, такий позитивний.
Спочатку Руслан із побратимами патрулювали рідний Гнідин на Київщині. Чоловік переймав знання у товаришів із досвідом і вчився керувати дроном. У травні всі стали частиною 23-го окремого батальйону спецпризначення. Вже там Руслана обрали для навчань у Великій Британії.
Там дуже строго було, їх дуже сильно так готували, на витривалість їх готували, поводження зі зброєю. Він приїхав туди такий, звідти приїхав вже більш розуміючи, що до чого.
Дуже вразило його, як хлопці з ними прощалися там, ну, їхні інструктора ці в Британії, то оце його вразило. Він таке там багацько, ну, із сльозима на очах. Вони розуміли, що предстоїть цим хлопцям.
Позивний «Немо», який у чоловіка був з початку повномасштабного вторгнення, не прижився. Тож по приїзду з навчань Руслана почали кликати британцем. Підрозділ перекинули під Бахмут восени 2022-го. Дарина каже, спілкуватись виходило нечасто. Помітила, що чоловік посмутнів і розуміла, що йому важко і страшно. Та Руслан ніколи не зізнавався.
Були блекаути, не було зв'язку, зв'язок був мінімальний для того, щоб зв'язатись. Він мав мати змогу, і в мене мав бути зв'язок одночасно. То наші розмови були мінімальні, а смски просто там окей і все.
Проти нас стояли вагнерівці, вони постійно штурмували, лізли через дорогу. Хтось дуже швидко ламається психологічно, фізично. Руслан, от мені подобалось, що він тримався і На момент своєї загибелі він виконував обов'язки командира взводу.
19 грудня він написав: якщо що, я в Кліщіївці. Я кажу йому, а для чого ти мені це сказав? Він каже, я там і залишусь.
Це СМС стало останнім. Руслан загинув 21 грудня під час виконання бойового завдання. Через тиждень після того, як надіслав дружині квіти на 10-ту річницю весілля. Страшну звістку Дарина отримала від кума.
Ми зустрілися на вулиці, було вже темно, а я виходжу і бачу, як мій кум плаче. Він виходить з машини, бачить мене і починає плакати. Він запитує мене, це правда? Я кажу, ти про що мене запитуєш? Я не знаю, що сталося. Він каже, Руслан загинув.
Йому було 34 роки. У подружжя залишились двоє синів. Дарина правди від них не приховувала. Одразу розповіла все, як є. 10-річний Ярослав розмов про батька поки уникає. А молодшому Роману всього 3. Він занадто малий, щоб усвідомити втрату.
І іноді його дитячі уявлення заставляє людей навколо хвилюватися. Він розказує все, як є, він показує на небо, каже, тато там, він там, він лікується і прийде. Він ще не розуміє, що він втратив його.
Дарина ж розраду знайшла в роботі. Каже, старалась максимально себе зайняти, аби полегшити плин днів. Зараз же вона з дітьми перебрались до Києва. Жінка готує до відкриття власну кав'ярню. Зізнається, спілкування з людьми приносить їй задоволення, тож перший час буде сама обслуговувати відвідувачів. Руслана щохвилини тримає біля себе – у пам'яті, серці та на світлинах альбому. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.